Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я вирішив записати відео на дуже важливу тему, тому що мені часто про це пишуть, і так сталося, що недавно один такий середньої відомості YouTube канал намагався мене викрити на цю тему, але натомість зробив мені ще більшу рекламу стосовно захисту на воїнів на фронті, на воїнів Зе Ес У. Я вже три роки повномасштабки про це говорю, і ще до того, як почалась повномасштабна війна, теж за своєї практики я постійно стверджував і говорив, що найкращий захист – це молитва, особливо материнська. Зараз я розкажу деякі моменти, як найкраще захистити воїна на фронті. Скажу тільки від себе, що молитва кровного родича, особливо якщо це молитва материна, має найбільшу силу. Це моя персональна думка. Хтось може з нею не погоджуватись, можливо, інші екстрасенси вважають інакше, але я вважаю так. Ну, це моє бачення. З позиції енергетики тільки сила молитви може захистити, кровної молитви, краще всього. Особливо материнська. Взагалі мати в житті кожного відіграє ключову роль. Знаєте, в мене теж були історії у практиці, коли от є таке поняття, як материнське прокляття. Коли мати бажає дитині зла, коли мати проклинає дитину, коли мати матюкає дитину і бажає їй всього. Навіть якщо це сказано несерйозно, навіть якщо це сказано просто в серцях, в емоціях, все одно це має дуже пагубний ефект і це може реально зламати життя людині. Тому я ж кажу, мати в житті кожної людини відіграє ключову роль. Тому що сила материнського слова є найсильнішою. І про це навіть було безліч легенд в нашому фольклорі, в українському. Про це було дуже багато складено різних історій. І я теж з цими історіями за часи своєї практики стикався, але я зараз не про це. Я про захист на воїна Зе Ес У. Невеличка передісторія для тих, кому буде цікаво. Е, є такий канал, називається «Як не стати овочем». Так от, два дня назад мені скинула одна моя підписниця це відео в Директ. Е, зняли про мене відео. Ну, як про мене, там про різних екстрасенсів було. Суть така, вони придумали легенду, придумали легенду, штучним інтелектом створили фотографію неіснуючого чоловіка. І легенда полягала в тому, що мати звертається, ну, типу, до мене і там ще до когось, що, мовляв, її сина забирають, забирають, Те Це Ка насильно забрали, на фронт хочуть відправити, на Покровський напрямок, чи зможете ви на нього поставити якийсь захист? Я відписав те саме, що я говорю постійно вже три роки. Я нічого нового не написав, провокація не вдалася. Я сказав, що найкращий захист – це молитва. Я скинув перелік молитов. Можете зайти на той YouTube канал, «Як не стати овочем», подивитися те відео. Про мене говорять на одинадцятій хвилині. І там є скріншот моєї переписки. Там все видно, що я порадив молитви, я порадив сорокаусти в трьох церквах замовити за здоров'я, і я порадив звернутися до адвоката, я порадив звернутися до юриста.
Там інші екстрасенси свої поради давали, але я не буду це обговорювати, я не бабка базарна, я за інших екстрасенсів не несу відповідальність. Питайте у них напряму, як вони працюють. Може, хтось і ставить якісь унікальні захисти на них за гроші, але це мене не стосується, я говорю тільки за себе. І за себе я хочу сказати наступне. Я, з точки зору, з позиції своєї практики, вважаю найкращим захистом це захист церковно-православний. Так. Тому що Україна – це православна країна. Ми майже всі хрещені, більшість людей, подавляюча більшість населення України, хрещена у православній вірі. І саме тому я рекомендую читати захисні молитви православні. Я рекомендую, якщо ви впевнені, що з вашим сином чи там братом, чоловіком все в порядку, якщо ви в цьому впевнені на сто відсотків, якщо він з вами виходить на зв'язок, можна замовити сорокаусти в трьох різних церквах, нехай за нього правиться. Можна передати захисні іконочки на фронт. А саме, мене теж часто питають за рахунок іконочок. Це іконочка Матері Божої Неустанної помочі, це іконочка Семистрільної Матері Божої, це іконочка Миколая Чудотворця, теж дуже сильна. Не обов'язково великого розміру, треба невеликого розміру, такого десь, от такого розміру. Можна заламінувати, щоб вона не затиралася. Освятити, заламінувати, щоб вона не затиралась ніде. Ну, самі розумієте, на фронті ж немає якихось таких особливих умов. І нехай воїн носить її біля себе. Можна носити хрестик на тілі теж. Бажано, щоб цей метал був срібло. Ну, я так вважаю, тому що срібло найкраще відганяє нечисть. Ем, так, але хрестик краще всього, щоб був рівносторонній. Тобто не розп'яття, бо розп'яття – це все-таки символ смерті, а рівносторонній хрестик. Читати захисні молитви. дев'яностий псалом, молитва до Архангела Михаїла, молитва до священномученика Кипріяна. Я якраз ці молитви і перечислив в тій переписці. Можете зайти на той YouTube канал, як не стати овочем, і подивитись те відео про захисти. Ще є молитви за здоров'я. Якщо воїн поранений, то це дуже добре читати молитву до Пантелеймона, цілителя за здоров'я, щоб воїн якомога швидше виздоровів. Я ж кажу, я завжди притримувався однієї тієї самої думки і буду притримуватися її аж до самої старості. Що? І це стосується не тільки воєнного контексту, це взагалі стосується багатьох критичних моментів в житті, що найкращий захист – це молитва, особливо молитва кровного родича, особливо материнська молитва. Як я вже зазначив на початку відео, мати відіграє ключову роль в житті кожної людини. І саме слово матері може мати найбільшу вагу, як і негативну, материнське прокляття – це найгірше, що може бути, так і позитивну. Материнське благословення може захистити дитину, дати їй можливість вийти прямо з нереальної ситуації. У мене теж були такі випадки, теж люди розказували, ділилися, як дійсно воїни поверталися з такого пекла, прям нереального. І знаєте, що їх врятувало? Сила материнського слова. Тому я ж кажу, що ця провокація від каналу «Як не стати овочем» не вдалася. Вони навпаки зробили мені ще більшу рекламу. Тому от я ж кажу, що Звичайно, що я не несу відповідальність там за їхню діяльність, за діяльність якихось інших екстрасенсів, я їх не обговорюю, тому що моя позиція чітка. У мене є моя робота, у мене є моє бачення, я коментую себе. В даному випадку я коментую те, що я сказав. Ну, я там не писав голосових, я написав текстом. Те, що я коментую, я це, я це коментую. Те, що я там сказав, і свою діяльність. То так от, ну, я порадив звернутися до адвоката, тому що якщо Т Ц К там щось неправильно поступає з людиною, то треба звертатися до правозахисних органів. Але разом з тим я сказав, що захистів як таких я не ставлю. І особисто я, може я помиляюся, це не мені вирішувати, я не вірю в такі захисти від екстрасенсів, чесно кажучи. Я вірю в, ну, мається на увазі захисти на воїнів. Звичайно, що є певні обряди захисні. Це теж треба пам'ятати. Є певні обряди, є певні ритуали, але от те, що стосується воїнів на фронті, такої кризово-критичної ситуації, то мені здається, що все-таки краще молитися. Краще молитися і хай краще всього моляться родичі. Ну, це моя думка, це моє бачення. Якщо ви його підтримуєте, ставте лайк. Не підтримуйте, можете коментар написати. Ми сьогодні затронули тему не тільки захисту на воїна З С У, а ще й затронули тему материнської енергії та материнського захисту. Так що майте це все на увазі. Всього доброго вам, мирного неба над головою. Дякую, що подивилися це відео. Бережіть себе.